Франція готова розмістити свої ядерні сили стримування у Німеччині. І це сигнал не лише Росії, а й Сполученим Штатам. Поки Європа готується до можливого виходу Сполучених Штатів з архітектури безпеки континенту, експерти підрахували, скільки часу та ресурсів знадобиться для створення оборонної системи.
Франція готова використати свій ядерний арсенал для захисту Європи. Медіа повідомляють, що французькі винищувачі з ядерною зброєю можуть розгорнути в Німеччині. Це стане відповіддю на ймовірний хід американських сил із регіону. Джерела у французькому уряді зазначають, таке би було неоднозначною повісткою для російського диктатора.
Розмістити кілька французьких ядерних винищувачів у Німеччині не повинно бути складно, і це було б сильним сигналом.
Цю ініціативу підтримує Фрідріх Мерц, новообраний канцлер Німеччини. Він закликав Велику Британію та Францію взяти відповідальність за ядерну оборону Європи. Дипломати в Берліні вважають, що це може створити своєрідний тиск і на Лондон.
Ich hoffe trotzdem, dass wir die Amerikaner davon überzeugen können, dass es im gegenseitigen Interesse liegt, dass wir nach wie vor gute transatlantische Beziehungen haben.
Я все ще сподіваюся, ми зможемо переконати американців у тому, що мати й надалі хороші трансатлантичні відносини – це наш взаємний інтерес.
Aber ähm, so wie ähm, es immer ist, äh, Sie müssen auch äh, mit dem Worst Case ähm, umgehen.
Але, як завжди, доведеться також зіткнутися із найгіршим сценарієм. Якщо переважатимуть ті, хто робить не лише «Америка передовсім», а майже «Америка сама» своїм гаслом, тоді це буде важко.
Ähm, wenn diejenigen sich durchsetzen, die in Amerika ähm, wirklich nicht nur America First, sondern
Але я все ще сподіваюся, що у нас вийде зберегти трансатлантичні відносини.
Однак запит на розміщення ядерних сил навряд чи буде офіційно зроблено, допоки С Ш А не виведуть свої ядерні сили з Німеччини. Наразі Вашингтон утримує щонайменше сто ядерних боєзарядів, значна частина з яких розміщена на американській військовій базі в Німеччині. Але чи достатньо лише ядерного стримування? Аналітики попереджають, навіть із французькими ядерними силами Європа не готова до самостійної оборони належним чином.
Навіть якщо масштаб для початку значний, в економічному плані з цим можна впоратися з урахуванням економічної потужності Є С, а додаткові витрати становлять лише близько півтора відсотка валового внутрішнього продукту Є С. Це набагато менше, ніж потрібно було мобілізувати для подолання кризи, наприклад, під час пандемії ковіду.
Дослідження аналітичних центрів свідчать, Європі знадобиться близько десяти років, аби компенсувати вихід С Ш А із її оборонної системи. Найбільші проблеми – розвідка, координація військ і далекобійні удари.
Four, three, two, one.
Найгострішою залишається залежність від американських військових супутників. Зараз у С Ш А двісті сорок шість сателітів для розвідки, а в європейських країнах НАТО лише сорок дев'ять. Для створення власної системи піде щонайменше п'ять-десять років. Окреме питання – далекобійні удари. Європа працює над програмою «Елса» – створення ракет із дальністю понад тисячу кілометрів. Але аналітики вважають, що перші результати можна очікувати не раніше, ніж через три-п'ять років.
Та головна проблема – це керування військами. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року командування НАТО у Європі очолювали американські генерали. Без них Європі потрібно щонайменше три-п'ять років, аби створити власну ефективну командну структуру.
Росія може сформувати достатню військову силу, щоб напасти на країни Є С у найближчі три-десять років. Ми повинні класифікувати це як реальну небезпеку. Це ще одна причина, чому в інтересах Європи не допустити перемоги Росії в Україні, яка може ще більше розпалити агресію Р Ф.
Європа стоїть перед вибором: або значно пришвидшити процес створення власної системи безпеки, або шукати нові форми співпраці з союзниками. Європі без С Ш А буде нелегко, оскільки знадобиться чимало часу та ресурсів для повної незалежності старого світу від Сполучених Штатів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.